Всім привіт! І знову ви на каналі Діти України. І я знову хочу подякувати кожному за те, що ви зацікавились цим каналом, який є волонтерський. Тому досить важлива ваша підписка, досить важливий ваш коментар та вподобайки. Також хочу вас попросити поширювати це відео для того, щоб цей канал міг набрати тисячу підписників і ми змогли допомагати нашому війську. От. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему а, про нацизм та націоналізм. Ви знаєте, ці поняття досить важливо розуміти. Чому? Тому що якби народ Росії розумів і відрізняв ці поняття, вони би ніколи не слухали своїх політиків, зокрема Путіна, який називає нас нацистами. Тому дуже важливо, щоб народ, тому дуже важливо, щоб народ розумів це. От, і сьогодні я не хочу говорити, знаєте, якимись такими досить завченими фразами. Якщо вас досить е, цікавить ця інформація, ви можете зайти в інтернет, в Вікіпедію, подивитися там такими грамотними словами пояснюються ці поняття. Але в основному я хотіла би поговорити більш простішою мовою, мовою доступнішою до, до народу. Поняття нацизму, воно зв'язане більш з верхнім ставленням до інших народів. Навіть не те, що навіть верхнє ставлення, а те, що ці люди намагаються агресивно нав'язувати свою мову, свою культуру, що роблять, до речі, росіяни. От, і зневажають думку, культуру, мову інших народів. Це поняття нацизму. Поняття націоналізму зовсім інше поняття. Це любов до батьківщини, це приналежність до певного народу, любов до свого народу. От. І Ці поняття, ці поняття досить важливо знати і розуміти, хто ми є. Ми, українці, маємо бути не нацистами, а націоналістами. Тому що якщо ми не націоналісти, якщо ми схожі поняття патріотизм, то, то тоді ми хто? Якщо в нас немає цих понять, то ми ніхто. Тому що кожна людина, вона, як кажуть, де народився, де взявся, там і потрібен, так? Є такий навіть вираз. От. Тому ми маємо розуміти, хто ми, і ми маємо мати ці поняття. Поняття патріотизму, поняття націоналізму. От. І сьогодні я бажаю вам розібратися в цих понять, для того, щоб ніколи такі політики, які зараз є в Росії, ніхто не міг вам нав'язати свою думку і розказати, що хтось нацист, а хтось фашист, а хто такий націоналіст. От. Тому я бажаю вам всім любити свій народ, розуміти, хто ми є, і робити щось для свого народу. Тому я знову закликаю, хто ще не підписався, підписатись на цей канал. От, і ми будемо далі продовжувати. Нехай з нами буде Бог.